Всім привіт! З вами хаймарс 3000. І сьогодні ми будемо проходити 7, 8 і 9 рівень PvZ Fusion. Ну а ми почали. Тут у нас ми вже розблокували багато рослин. І добрих, і поганих. Але все ж таки хороші. У нас таке. І ще давайте візьмемо. Є у нас Майкл Джексон, це дуже поганий. Так що, напевно, зробимо. Ну, щось так. І хоча б не білий Майкл Джексон. Білий Майкл Джексон взагалі. Там. Ну, а ми поки що ставимо вже соняшникові гриби, я не знаю, як це назвати. Сонцегриби. І ось так. Угу. Зомбі пішов. А ви не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Угу, скоро вже буде третій ряд уже. І опа, давайте. У нас, я думаю, буде перший ряд із таких, кого я тільки що вирішила. А другий ряд буде із льодяних грибів судьби. Ось так, і ось так давайте. Оце дуже хороший льодяний гриб судьби, я не знаю, як він реально називається. Тик. Тут, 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 тут. Мені подобається ця музика в PvZ Fusion. А вам напишіть в коментарях. Опачки, я чарував він. Опа, опа, опа. Опа, опа, у нас вже скоро буде шостий ряд. А ще можна ось так зробити, щоб вони одразу виросли.
Це дуже корисна штука. Тик. Тик, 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 тик. Угу. Ой, не туди. Хоча ладно. Ось так поставимо ще. Сюда, сюда. І все. Нема його. І зараз вже ми вб'ємо зомбі з відром на голові. Ну, давай тоді ще поставимо ось це, тоді ось це. Ось так робимо, щоб повиростали. І вже можемо зробити ось так і ось так. Ого, там уже ось це йде спортсмен. А нічого, може, його і очаруємо. За допомогою цього. Да? <laughs> Це добре. Того зомбі очарували. Хорошо, це все звичайно. Ну і давайте тут просто ось ці поставимо. О, капустопулька. Ну і ось це поставимо. Угу. А ну, хто у нас зараз прийде? Походу, в останній волні буде ось цей Майкл Джексон. Ага. Ну, ця штука повністю недоречна, як сказати, не треба нам вона. Ну, тому що у нас немає горохострілу. Ось це тим більше. Не туди я хотів. Може, цього Майкла Джексона очаруємо. Це буде дуже добре. Прям дуже. Соняшник. Нікуди мені його подіти. Я його тут. Що це горіх? Угу. Ось так ставимо. І нам випадає муха ця. Угу. На жаль, да. Якась квітка нам випала. Не Зрозуміло. Ого, ця квітка щось сумістилась з тою мухою. Ладно. Але, до речі, ми ж можемо зробити ось так. Блін, Макса Джексона ми очарували, але він успів здохнути. Ладно, давайте просто когось це зробимо. І ми виграли. І зараз що нам дадуть? По-моєму, подарунок, який викликає зомбі. Да. Ми робимо те, що і тоді робили. У нас опять сьогодні, як сказати, сьогодні Майкл Джексон буде. Але нічого, ми зрозуміли, що він нам не страшний з нашою тактикою. Угу, не страшний. Ту-ту. Опачки, мінус. Давайте. Треба сонечка. Опа. Сюди цього переставляємо. Ставимо соняшник. І наші маленькі грибочки. Буде у нас така своєрідна грибниця. Опа, вирощуємо грибочки у наших. Та ось так ставимо, тому що нам треба збільшувати оборону. Угу. Угу. І соняшник. І соняшник на соняшниковій олії. Опачки, очарував. Але, на жаль, на тій клітинці зомбі не вийшов. Нічого рядку. У нас вже скоро буде тут другий тире шостий ряд із цих сонячних грибочків. Опа. Тик.
Ну, ого, скільки мені вже цих дають. І опа. Угу. Угу. І зараз туди наш подарунок зробимо. І опа. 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 Америка, Європа. Ну, так ми сюди ж подарунок можемо поставити. І ось цього можемо. Ось так. Щоб його ще й заморозити. І поставимо ще ось так. Ось так, ось так. І нам залишилось тільки трохи тут оборони. Тут, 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 тут. У нас вода терять нічого. Ай. Вбили нашого дідугана. Е-е-е. Опа. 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 Три стріли ми з чимось можемо з'єднати? Ні, ні з чим. Це жаль. А то ми можемо його з'єднати з подарунком. Ой, нам дали кабачковий. Це дуже, дуже добре. Угу. Давайте так зробимо. А, великий горіх покритий. Боулінг. Давайте його зробимо таким. Ого, скільки у нас сонечок. Куда ви там?
Сюди ось так ставимо. Значить, ось сюди ось так. І зробимо певно з цим. Опа. І зробимо ось так, щоб вони стали супер прокачаними. І опа. І все, ми пройшли. Тепер останній рівень вночі. Нам дали ось таку штуку, яку можна зробити. Цей пуфгриб плюс якась там ще. Але ми будемо йти по своїй тактиці. Уже третій рівень не міняємо <laughs> рослини. Тому що це найкраща тактика, як на мене. Значить, ось так. Ось так. Ось так. Вам як сказати трендець. Тут, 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 тут. О, повезло на тій же самій лінії. Ось сюди ставимо. Сюди, сюди. Ту, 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 Опа, мінус. Опа. Щоб було легше йому. Угу. Ну, зараз сюди подарунок поставимо. Запізно. А ні, не запізно. Опа. Включаємо флешки. І мінус. Так. Так.
Ту-ту-ту. Ось цей пішов уже. У нього багатенько хп, але проблем від нього небагато. А ці вони справляться. Що це таке? Ого. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Зараз уже і уб'ємо його. І будемо далі висаджувати оборону. Даже можемо і зараз висаджувати. О, якраз там, де оцей був. Футболіст. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ру-ту-ру-ту. Опа. І все. Мінус. Ставимо ще один подаруночок. А, і це щити. Що ще можна з'єднати? Щити. Опа. Тун-тун-тун. А, ставимо ж подарунок. Оця штука. Ну, погано, я сказав би. По-перше, її ну, крім соняшника, не може її з'єднати. А по-друге, ну, взагалі бесполезно. А ось так ставимо. А, мінус. Ага. Ну, ось такі ви. Розробники. Ось такі давайте зробимо. Чому би і ні.
О, ні, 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 ні. Брати посварилися. Ось така от штука нам випала, я її чимось можу з'єднати. Найн. Ні з чим. Ха, очарований. Ха-ха. Муха опять ця. Ту. Ту. Ту-ду-ду-ду-ду. Мені там <laughs> реально брати посварилися. Ага. Ну, поки що ми майже виграли даже. Опять ця кітка. Навіть зараз сюди її поставимо. Опа. Тун-тун-тун-тун. Опа, три стріли. Нічого цікавого. Зараз його з подарунком зробимо. А, опять кабачок. Ту. Ту. Тук. Тук. Ну і зараз ми вже. Коротше, я не хочу заморачуватися. Ура, ми пройшли! І у нас вже далі буде басейн, а це вже в завтрашньому ролику. З вами був Хаймарс 3000. Всім покедова!